Доброго дня, малята! У нас сьогодні заняття з математики. І ми сьогодні з вами пригадаємо, як можна порівняти предмети. Це можна зробити за розміром, більший, менший, за довжиною, довший, коротший, за висотою, вищий, нижчий, шириною, ширший, вужчий і об'ємом, товщий, тонший. Але наша тема сьогодні – порівняння предметів за висотою. Малята, подивіться на ці два стільчики і скажіть мені, будь ласка, вони чимось відрізняються? Так, вони відрізняються один від іншого за висотою. А ось наступний приклад. Це два морозива. І вони також відрізняються. А скажіть мені, чим же вони відрізняються? А вони також відрізняються по висоті. А ось в нас вже наступне завдання. Роздивіться уважно малюнок. Як ви думаєте, яке дерево буде самим найнижчим? Так, молодці, це буде верба. А яке дерево з цих саме найвище? Так, правильно, це дуб. А вище за вербу і нижче за дуб будуть ялинка і береза. Подивіться на ці будиночки. Як ви вважаєте, який будинок буде самий найвищий? Так, це будиночок справа. А який самий найменший? Це другий будиночок, так. А перший і третій будиночки, вони однакові по висоті. Давайте тепер уважно роздивимось ці два малюнка. На одному намальований комод, світлофор та драбина. Що з цих предметів найвищий? Їх вам потрібно знайти два. А на малюнку справа, де намальований стілець, кран, вам потрібно знайти найнижчий предмет.
В наступному завданні вам потрібно розташувати шпаківні від найменшої до найбільшої. А ось зібралися звірята і сваряться, хто з них найвищий, а хто найнижчий. Давайте спробуємо їм допомогти і розташуємо їх по порядку. Вам потрібно їх розташувати від найнижчого до найвищого. Так в нас їжачок буде самий найнижчий, а жираф самий високий серед звірів. Малята, сьогодні ми вчилися із вами порівнювати предмети по висоті. Вчилися визначати, хто вищий, хто нижчий. Це не дуже складно. Ви зі мною згодні? А я чекаю вас на наступному занятті. До нових зустрічей! Але хочу вам дати додому невеличке завдання. Придивіться уважно до своїх родичів, до найближчих людей, з котрими ви живете вдома. І розкажіть мені, хто з них найвищий, а хто найменший.